Веревочки, ниточки. Все хотелось их рассмотреть, все некогда было. Ця виставка – це здійснення такої тихої дитячої мрії, можна сказати, такий, як подарунок під Новий рік. Це все мої подружки, дві мої подружки. Давня ідея зібратися мені разом з тими подругами, саме нам трьох, тому що по характеру і того, що ми робимо, і, можливо, по сприйняттю реальності взагалі ми досить близькі. І мені було цікаво створити з цими художниками спільний простір. Це колажі паперові Іри Бондар і текстиль Іри Хабарової, теж текстильні колажі. Чому назва виставки, власне, там навколо будь-якої виставки може торкатись будь-якої теми і може бути приводом міркувань на різні теми. В даному випадку виставка говорить про інтровертів. Там сама назва виставки була така, як «Мелодія для інтроверта з олівцем». Виставка стала несподіванкою для всіх, хто нас знав, всіх трьох, хоча ми вже не молоді художниці. І, власне, ця виставка, вона не стільки факт історії мистецтва, хоча для локального контексту черкаського культурного життя і от нашого художнього музею це дійсно факт і подія. Але, в принципі, це перш за все, як я її відчуваю і як я розумію, як воно є для моїх колег, які тут зібралися, це є більше факт біографії. Хоча він і пов'язаний з, з мистецтвом, з тим, що вони роблять як художники. Ще такий момент, коли ми підводили якісь підсумки, я їм сказала, що, знаєте, це взагалі виставка про нереалізовані потенції в певному сенсі, тому що момент, коли талановиті люди просто не реалізували себе достатньо в професії, це досить типова ситуація, вона часто повторюється. А якщо це ще звертатись до, до такої типологізації, як інтроверт-екстраверт, інтровертів це особливо стосується, бо вони рідко бувають зовні достатньо активними на, на, на зовнішньому просторі. І от коли я побачила, що дівчата роблять, скажімо так, художників, більше художників вихідного дня, як можна так сказати, мені стало шкода, що цього ніхто не побачить. Я знала, що ми будемо в цьому просторі дуже органічно, втрьох можемо організувати певний простір. Мені було цікаво створити саме простір, який би налаштовував певним чином глядача і був для нього приємним і комфортним. Тобто не просто себе продемонструвати, а вже якби задача стояла створити Приємний простір. Ми тут живемо, ми всі живемо, і ситуація черкаська, вона однозначно впливає так чи інше, усвідомлює це художник чи ні, але вона обов'язково впливає. Завжди реагуєш на те, що відбувається навколо. Ця наша виставка, вона теж в певному сенсі реакція на нашу черкаську ситуацію. Ну і я вважаю, що та задача, яку ми для себе ставили з цієї точки зору, ми її виконали. Тобто не завжди подобається те, що виставляється, і хочеться, щоб, в принципі, задати певний рівень. Це не те, що є амбіції, коли ти знаєш, що є люди, які можуть продемонструвати рівень професійний, то теж хочеться це показати в цьому просторі. От, тобто така задача теж була, <laughs> не без цього.